Привіт, вітаю всіх! Таро розклад на тиждень для овнів. Овни, привіт! З 3 по 9 листопада 2025 року. Подивимося, овни, загальну енергію цього тижня для вас. Овни, це якраз ви для панянок. У вас вистачає потенціалу, ви відчуваєте свою сильну енергію, запальну. Для чоловіків це в вашому оточенні така запальна дівчина, жінка. І основна тема цього тижня для вас – це те, що ви закінчуєте якісь свої справи, ви отримуєте всі необхідні елементи для завершення якоїсь вашої справи. Була поставлена ціль, і ви досягли її. Це завершення, етап завершення вже останніх штрихів, останніх кроків у якійсь вашій справі, у якомусь питанні. Після чого ви зможете планувати щось нове і досягати нових цілей. Також це може бути щось пов'язане з іноземним, так? З спілкування з іноземцями, з іноземками, якийсь контакт, можливо, будь-який, який пов'язаний з чимось іноземним. Чи то, можливо, якийсь акцент буде у їжі іноземної, чи знайомство з іноземцями, чи знаєте, занурення в якусь традицію іноземців, чи то поїздка за кордон, так? Ось щось таке. Дивимося ще на цій колоді. Це може бути якийсь шанс, я думаю, це після цього закриття, або якщо це іноземець, то це якийсь хлопчина проявиться <laughs> на цьому тижні. Фінансово стабільний. Дивіться, і ще один. Це для чоловіків. Це ви будете відчувати в собі потенціал проявлятися, так? Або, можливо, це завершення з кимось і новий початок з іноземцем. <laughs> Для чоловіків це ваше проявлення. Це більш таке романтичне, це більш таке прагматичне проявлення. І подивимося, овни, ситуацію на цьому тижні, яка може чекати на вас.
І ще один лицар. <laughs> На цьому тижні дуже активно будете проявлятися якісь починання. Це можуть бути і діти, це може бути і починання, якісь ваші нові кроки до досягнення цілей, і проявлення якихось молодиків. Давайте. Це може бути і трієчка в когось, так, в ваших відносинах в парі ви не одні, хтось там ще занурює свого носика до вашої пари. Або ж це робота. Давайте спробуємо ще на іншій колоді подивитися. Робота в колективі над якимось проектом. Можливо, це людина з минулого, приємні, дуже теплі спогади. І, можливо, ці спогади не дуже такі теплі. Людина то ніби непогана, але щось було зроблено за спиною, якась хитрість. Так, щось, бачите, щось було поцуплено. Чи то серце, чи то привласнена, наприклад, по роботі. Якщо це по роботі, все ж таки, так, розглянемо. Привласнена ваша робота, наприклад, так, щось нечесно за вашою спиною. А якщо це трикутничок, то це приховані відносини. Подивимося, що вам на цьому тижні, овни, може заважати. Паж кубків. Чому? Можливо, буде заважати ваша така дитяча більш позиція, тому що ви маєте бути більш відповідальним. Для жінок це, відповідно, що вам заважає дитяча позиція вашого партнера. Вам хочеться більше, щоб було відповідальності, більше стабільності, фінансової стабільності. Хочеться, щоб відчувати не хлопчика якогось біля себе поруч, а відповідального чоловіка, який відповідає за свої слова. Так, сама карта випала. З чим пов'язано це? Дивіться, знову у вас повторюється світ. Якесь закриття питання, ось це закриття питання, що в основі йде цього тижня. Закриття питання, якесь пов'язане, що буде з пані знаку зодіака стихії води. Або ж це лікар, або це психолог. Можливо, для когось буде закрите питання в медицині, да, вирішене питання і благополучно закрите.
Це сама карта випала. А подивимося, що ще вам може заважати на цьому тижні. На цьому тижні, можливо, це бухгалтер якийсь, та, пані знаку зодіака стихії землі, так, щось ви від неї більше очікували. Очікуєте більше якихось фінансів, це теж фінансова карта. Або якщо це не про фінанси, ви щось більше очікували, ніж вона вам змогла дати. Але по цій карті є можливість, що ви дочекаєтесь, все-таки ж ось воно тут у вас. Просто потрібно більше часу. Тому є шанс, якщо хтось чекає ще якихось виплат, фінансів, то ще не все пропало. Ще є надія. Овни і порада карт для вас на цей тиждень. Так, це трієчка або це гарне проводження часу в компанії, веселій компанії з акцентом на якусь пристрасть. Так, гарно проведіть час, відпочиньте, будьте готові, що може бути продовження цієї вечірки чи зустрічі в плані пристрасті, якийсь шанс є на дію. Порада карт ще виходьте зі стану негативного, де у вас дуже складні такі думки, переживання, хвилювання, і ось ви виходите якраз з цього важкого стану, з вашим багажем тяжким минулого досвіду. Ви йдете в правильному напрямку, так, можливо, це якась ще прихована була інформація. От зараз давайте відкриємо місяць. Місяць. Знову ж продовжуються ваші переживання, але ви самі закутуєте себе. Насправді, у вас не закриті очі, не зав'язані руки, ви не зав'язані, це ви себе так бачите, що ви ніби нічого не можете зробити. Насправді все залежить від вас, ви можете все відпустити, всі негативні думки, які вас тривожать. Порада, ваше світло, ваша веселка – це ваша сім'я. Ваша сім'я допомагає вам виходити з негативного стану. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Овни, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!